Якщо ви не знали, то ми вже зо 3 роки будуємо в Україні громадянське суспільство. Це така штука, коли влада дозволяє громадським організаціям приймати участь в управлінні державою. І навіть надає для цього бюджетні кошти. От тільки йдуть ці гроші часто не за призначенням, а навпаки, шкодять самій державі.
Волонтери б'ють на сполох, а ветерани АТО б'ють в обличчя. Всю країну сколихнув гучний скандал. 78 мільйонів державних гривень за лічені години розділили між рядом дивних громадських об'єднань. Програма «Гроші» починає власне розслідування. Чому у воюючій країні гроші йдуть не на підтримку армії, а на ватні марші та проросійські мітинги? Остання межа. По кому колишні бійці АТО готові стріляти і на мирній землі? Та чому справжні волонтери, забувши про нормальне життя, вимушені стояти із протягнутою рукою, у той час, як держава тринькає наші гроші на незрозумілі громадські організації, які не врятували життя жодного солдата? Дивіться тільки в програмі «Гроші», за що б'ють пики на звітах громрад. Причина конфлікту – 80 мільйонів державних грошей на підтримку громадських організацій, інвалідів та ветеранів. Ці гроші – це наші з вами податки, які йдуть невідомо кому і невідомо на що, адже ГО у нашій країні ніхто не контролює. 20 мільйонів з цих 80 в минулому році вирішили віддати ветеранським громадським об'єднанням. В той час, як справжні волонтери в один голос твердять, вони й в очі не бачили таких грошей. Адже схоже, що до державної кормушки комусь вкрай невигідно допускати людей, які реально готові допомагати. Знайомтесь, це Валентина Варава. Вона вже не перший рік своєю волонтерською діяльністю рятує життя наших військових на передовій.
Це просто ми завантажували бус медициною і везли, і передавали. Потім теплі речі. Потім виявили, що тепловізори теж корисні для здоров'я і життя головне. Оптика, планшети, машини медичної евакуації.
Майже все, що тут є, воно відправиться на фронт.
Все. Ну, або в шпиталях.
3 роки тому війна прийшла у її життя і витіснила все. Плани написати дисертацію, мрію працювати психологом та навіть родинний затишок і комфорт.
Фактично зараз я не отримую зарплату на своїй роботі. Чоловік поки, я ж кажу, мене ще не придушив, треба йому ставити пам'ятник, тому що насправді наші сім'ї потерпають найбільше.
Валентина готова говорити про фронт годинами, адже не з чуток знає про реальні потреби військових.
Зараз катастрофічна ситуація з забезпеченням транспорту медичної евакуації. Рівень забезпечення зараз близько 20-25%. В першу чергу зараз це джипи з довгою базою, Для того, щоб зняти сидіння і фактично покласти ноші людину і вивести по бездоріжжю.
Валентина зізнається, не вистачає не лише часу, але й грошей. Важко повірити, та усі свої заощадження вона вже віддала на фронт.
Люди винесли все, що могли винести. Зараз власні кошти вже немає, власних коштів, немає що вкладувати. На початку, звичайно, перший рік-півтора це було постійно. Зараз вже немає що вкладувати.
Що ж насправді відбувається в громадських радах при міністерствах? Корупція на крові солдатів чи звичайний конфлікт людей, які так жадають державних грошей?
Ми маємо справу з традиційними договорняками, в яких ми точно не будемо брати участь, тому що це просто огидно.
Зараз ви усе зрозумієте. Громадська рада – це орган, що контролює діяльність міністерств, мерій та інших державних установ від імені суспільства. Ідея гарна. Громада сама повинна вирішувати, кому і на що давати гроші. Проте втілення, як завжди.
Новые волонтерские ветеранские организации попытались стать членами Громадской рады при Министерстве обороны, и это не удалось.
Громрада перетворилась на закритий клуб для своїх. Волонтерам та атовцям пробитися туди зась, адже десятиліттями в ній сидять ветеранські організації, що не хочуть поступатися золотою жилою.
Ежегодно выделяется достаточно большое количество денег только для громадских организаций всеукраинских, ветеранов и инвалидов из государственного бюджета выделяется 80 миллионов.
Із цих 80 мільйонів гривень конкретно ветеранам перепадає майже 20 мільйонів. І це не враховуючи гроші, що виділяються на організації з районних, міських та обласних бюджетів.
У меня получилось финансирование около 2 миллиардов гривен в год. Это громадские организации на разных уровнях, начиная от районных, заканчивая всеукраинскими.
Куди ж насправді йдуть ці шалені гроші? А ось куди. 9 травня 2016 року. Центральними вулицями столиці йде акція із георгіївськими стрічками під назвою «Безсмертний полк». Аналогічна хода відбулася у Москві та окупованому Криму. Марш із ватним присмаком обурив вояків АТО та волонтерів.
Люди вийшли 9 травня до парку Слави для того, щоб покласти квіти. Я це не організовував. Це було порив душі людей, які з розумінням ставили до прапора перемоги.
Колорадські стрічки. А стрічки колорадські там звідки? Я їх сам зривав.
Як виявилося згодом, цю акцію влаштувала громадська організація пана Цебенка. Вона також працює при Міністерстві оборони і отримує бюджетні гроші. Ви тільки вдумайтесь, наші з вами гроші йдуть на подібні марші з георгіївськими стрічками у центрі Києва. І її організаторам, звичайно ж, не соромно.
9 На сьогоднішній день є офіційним святом.
А тепер подивіться, скільки витрачають на акції солідарності із Красною армією. Наприклад, у минулому році на заходи, приурочені до відзначання Дня пам'яті та примирення та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, ГО інвалідів та ветеранів роздали 57 мільйонів 60 тисяч гривень. На 2017-й ветерани попросили 308,5 мільйонів гривень. Оскільки громадські організації не зобов'язані розповідати, куди витрачають державні гроші, Євген Турчак зі спілки ветеранів АТО зміг дістати їх лише через депутатські запити. І якщо заглянути у ветеранські кошторис, стає зрозуміло, чому їх ховають. Суми захмарні.
Автобус 8 гривен час, 8 тысяч гривен час, чтобы перевести пенсионеров, ну, ветеранов, не пенсионеров, ветеранов, к памятнику. И по, не помню, 70 или 80 гривен цветочек они купили.
А ось людина, яку шокувати такими сумами вкрай складно, генерал-полковник Віктор Палій. Незмінний керівник громадської ради при Міноборони. Зірка російського сайту «Солдати Росії». І це не заважає йому очолювати одразу кілька українських громадських організацій і навіть власну партію. Саме зараз він намагається вкотре перебратися на посаду голови громадської ради Міноборони.
Окрема група людей хотіла узурпувати громадську раду при Міністерстві оборони і цим тиснути на міністра оборони. І до сьогоднішнього дня тиснуть.
Нещодавно генерал Палій став відомим на всю Україну завдяки цьому конфлікту. Генерал спробував командувати атошником і отримав в обличчя.
Там йшов старичок, йому 86 років. І коли я побачив, що Діма його намірювається, я тоді піднявся і єдине сказав: "Діма, заспокійся". І тут же получив чоло. За що?
Хлопець з відео, який вдарив Палія, доброволець батальйону Донбас Дмитро Різниченко. Зізнається, коли побачив огрядного Палія, просто не зміг тримати себе у руках.
І тут несподівано прямо перед моїм обличчям намальовується от така наїдена ряха Віктора Палія, генерал-полковника. Він сепаратист, вірніше, навіть не сепаратист, він відвертий ворожий агент.
Дмитро, незважаючи на свій вік, вже ветеран війни. Разом із батальйоном Різниченко пройшов найгарячіші точки: Іловайськ, Мар'їнку та Попасну.
Ти людей вбивав? Не знаю, не буду. Вибачте. Я ж другий номер гранатометника. Тобто наша задача була виїхати, з усього стріляючого накидати туди. Моя задача прикривати, щоб гранатомети наші не постріляли. І стріляти в напрямку цих спалахів.
Він потрапив на фронт в надважкий період 14-го, адже сил терпіти вже не було.
Сиджу, щось іще вагаюся, думаю. Не знаю, куди себе пристроїти. І тут бачу Що знаходить тіло хлопця Юри Поправко, покалічений, замучений, втоплений, зі споротим животем. Вони його замучили насмерть. Тобто 17-річний якийсь хлопець поїхав туди з одним обрізом на трьох, похотів зупинити окупантів, які йшли сюди. А я не поїхав. Думаю, ах, сука ти, Діма, сука. Зібрався і поїхав.
Та хоч сьогодні він дає інтерв'ю у мирній столиці, з фронту Дмитро так і не повернувся. Зізнається, він досі на війні.
До мирного життя довго звикав?
Не звик досі. Та пішло на те мирне життя, блін. Це що, мирне життя? Ну, правда, з чого ми почали розмову? З того, що російська агентура сидить в Міністерстві оборони, причому не криється навіть, навіть не намагається ховатися. І до неї немає діла ніяких, ні СБУ.
Дмитро каже, готовий, якщо доведеться відстоювати свої інтереси навіть зі зброєю у руках.
Ось вона, моя прелість. Ось він. Оце основа основ суверенітету державного. Оце основа влади. Як казав Мао Цзедун, гвинтівка народжує владу. Так ось це не папірці, не посвідчення, не паспорт, не посвідчення народного депутата. Нічого це не має жодного значення. Ось основа основ державної влади.
Але першопричиною конфлікту атошника із гошними генералами став зовсім інший чоловік – Петро Цибенко. Колишній народний депутат та член Комуністичної партії, очільник Організації ветеранів України. Так само, як і Палій, входить до клондайку під назвою Громадська рада при Державній службі у справах ветеранів війни та АТО.
Назови, каких ветеранов?
Організація ветеранів України.
Ти сам ветеран? Ти ветеран сам, організація ветеранів.
А як же? А як же?
Ти 49-го року народження, що ти брешеш?
А як же? А як же? А як же?
Ти, комуняка сраний, 49-го року народження. Це твоя офіційна біографія, який ти нахрен ветеран?
Цього року його Організація ветеранів України попросила у держави 2 мільйони 400 тисяч гривень. Минулого року отримала 1 мільйон 200 тисяч гривень, у тому числі на так звані патріотичні заходи. Куди ж пішли державні гроші? Ви, мабуть, вже здогадуєтесь. І все ж переважно бюджетні мільйони йдуть на утримання офісів, зарплати працівникам, комуналку та бюрократію, написання листів і запитів чиновникам, випуск вісників та газет для пенсіонерів. У той час, як ветерани АТО, повертаючись на мирну землю, продовжують воювати, так і не звикнувши до життя без зброї.
До мирного життя довго звикав?
Не звик досі.
Та пішло воно те мирне життя.
Замість програм реабілітації чи фінансової допомоги цим людям пропонують ватні марші, радянські цінності, газети для пенсіонерів та такі звичні для нашої країни договорняки. Єдине, про що не варто забувати державі, що ці люди вже не мають сил терпіти.
Ну, просто.